Друзі, всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube каналі. У нас є на огляді сьогодні ось такий тракторець YANMAR KE-4. Це є повнопривідний трактор, японський, бувший в використанні потужністю 14,5 кінських сил. Давайте пробіжимось по його основним характеристикам. Трактор надзвичайно є простий, технічно він є справний, візуально є певні сліди експлуатації, але загалом трактор в хорошому технічному та візуальному стані. Повторю ще раз, трактор є повнопривідний, повний привід тут не відключається, він на постійному повному приводі. Двигун встановлений на нього трициліндровий, об'єм 880 см кубічних, є свічки розжарювання на кожен циліндр, окрема свічка. Вага такого тракторця в комплекті з ґрунтофрезою він йде, вага з фрезою разом порядка 650 кг. Резина на ньому встановлена його рідна Bridgestone. Резина якихось таких пошкоджень немає. Є певні сліди експлуатації, але абсолютно на виконання роботи це не впливає. Резина Bridgestone в хорошому, доволі хорошому стані. Тракторець гідропідсилювача керма немає, говорю одразу. Механічне керування надзвичайно легко повертає. Що стосується колії, колія тут регулюється від 770 мм до 870. Є можливість ззаді ось зміщувати колісний диск. Спереді міняється колія шляхом переставляння коліс з лівого на право, праве на ліву сторону відповідно. Йдемо з вами далі по робочому місцю. Ось так воно виглядає. Наліпочки всі якби рідні, тобто трактор в рідному заводському пофарбуванні. Надзвичайно простий в керуванні і в експлуатації. Коробка передач по ліву руку в нас 4 швидкості є і відповідно є реверс. Якщо ви реверс переміщаєте сюди, то тракторець їде назад. Якщо ви реверс переміщаєте на цю позначку, він їде вперед. Це буде режим підвищених передач, якщо сюди режим понижених передач. Тобто при такій формулі тракторець має 4 передачі назад і 8 передач вперед. Також є важіль вибору швидкості валу відбору потужності. Він тут є тришвидкісний, 540, 720 і 1080 обертів на хвилину, якщо я не помиляюсь. По напрацюванню тракторець має 470 мотогодин, показчик обертів двигуна, показчик рівня палива в баці, заряджання акумуляторної батареї, лампочка, індикатор, тиск масла в двигуні, і це є лампочка, вона запалюється при вімкненому, тільки вмикаєш запалення, свічі розжарювання. Вона одразу тухне, на вулиці тепло. І ліва лампочка, це у нас є перегрів системи охолодження двигуна. Вона загорається червоним. Глушиться трактор тут. Вибір ближнє дальнє світло, повороти, роздільні педалі гальм, стоянкове гальмо, педаль газу і є ручний газ. Блок управління задньою гідравлічною навіскою у нас розташований тут. Це є важіль підйому опускання, це є важіль заглиблення навісного обладнання позаду. Ось трактор має вигляд під сидінням. Є такий ящичок для інструменту, є інструмент ще. Ціна на тракторець, одразу скажу, 4800 доларів. Буду повторювати вам постійно. Ззаді двохточкова навіска, іде в комплекті тракторець, в цю ціну входить і ґрунтофреза. Ґрунтофреза має ширину 1300 мм. Вона обладнана ножами і є ножі. Також є система автокопіювання поля. Ми зараз заведемо тракторець, покажемо, як вона працює. Ну, ось такий загальний вигляд трактора KE-4 потужністю 14,5 кінських сил. Покажу вам ще резину. Ось. Ось так він виглядає. Підкапотний простір. Встановили ми нову акумуляторну батарею. Стара вже була непридатна до експлуатації. Повторюсь, під капотом трициліндровий дизель об'ємом 880 см кубічних з холодним запуском. Паливний бак розташований теж під капотом. Так, давайте його заведемо, подивимося, як працює двигун і подивимося, як працює автокопіювання поля. Так, вмикаємо запалення і заводимо. От. І працює в нас система автокопіру приблизно ось так. Тобто йде нерівність на землі, якесь підвищення, піднімається задня кришка і, відповідно, бачите, що піднімається сама ґрунтофреза. І як тільки нерівність стала менше, ґрунтофреза назад повертається на робочу висоту. От знову показуємо. Піднімається. Ось. І відпускаєш. Ось. Тобто так працює ця система. Просто, ну, разом з тим ефективно. Двохточкова навіска.
Так, давайте проїдемося на ньому. Так, перша передача. Назад. Ось і він так їде. Реверс. Перемикаємо вперед. Перша передача залишається. Понижені. Повишені. Друга передача. Третя передача. Ось. Так. Передача залишається. І їдемо на третій передачі назад. Радіус повороту. Дуже класно маневрує в обмеженому просторі. І включаємо вперед повишену. Третя передача і поїхали. Вимикаємо передачі, ставимо реверс в нейтраль. Можна підняти задню навіску. Друзі, ось такий тракторець. Піднімається плавно. Ще вам ножі покажемо. Друзі, ну ось такий апарат у нас є в наявності. Кого зацікавив, телефонуйте, приїжджайте, тестуйте. В доволі хорошому стані. Технічно зрозумілий, простий тракторець. В експлуатації теж хороший, надійний. Техніка Янмар у нас цінується в Україні. Телефон на екрані, телефонуйте, з радістю вас проконсультуємо. До нових зустрічей, до нових відео. Все буде Україна!